Привіт, друзі! У мене до вас питання. Чи є для вас різниця, якою мовою я веду свій канал? Тому що я веду свій канал українською мовою, і тільки декілька відео на моєму каналі російською, то це відео на самому початку. Але я веду свій канал вже майже 3 роки. Так от, чому я вирішила вести українською мовою? Тому що я розумію, що багато людей російська мова тригерить, і я розумію їх, звісно, почуття. І я, як людина відповідальна, перш ніж щось зробити чи записати відео, я весь час думаю, чи не образиться хтось, як сприймуть глядачі. Тобто все, що я роблю, в принципі, творчі люди, блогери, вони все роблять заради вас, глядачів. Тому що якби не було вас, не було блогерів. Потім я подивилася відео інших блогерів з України, і багато хто з них веде свої канали і записує відео російською мовою і взагалі не париться з цього приводу. Так от я подумала, може вам також немає різниці, якою мовою я веду свій канал. Тому у мене до вас питання. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я зараз звертаюся саме до тих людей, які дивляться мій канал і мої відео. Чи є для вас різниця, якою мовою я буду записувати в подальшому відео, українською чи російською? І обґрунтуйте свою думку, чому. Я вирішила про це запитати. Тому що від народження я розмовляла російською мовою, мова мого народження російська. Я багато разів казала, що я з Донецької області, і всі розуміють, що більшість людей там розмовляє і розмовляла російською мовою. Тому, звісно, мені легше записувати своє відео російською. Але я розумію, що українська мова – це наша рідна, і це правильно розмовляти українською і записувати відео українською мовою. Але, звісно, мені це трохи складніше, ніж російською, тому що кожен раз, коли я щось розповідаю, в якийсь момент я забуваю якесь слово, я зависаю, намагаюся згадати це слово, ну і це виглядає, скажімо так, штучно, неприродньо. Можливо, українська мова у моєму виконанні звучить також не дуже природньо, я не знаю, чи помічали ви це, і чи взагалі хто не знав про те, що я із Донецької області від народження російськомовна, чи здогадувалися ви про це, що я не розмовляю українською мовою від народження, а тільки в дорослому віці я стала переходити на українську мову. Нещодавно на моєму каналі стало 4 тисячі підписників. І ці 4 тисячі підписників мені далися дуже важко. Я майже 3 роки веду свій канал. Я записала більше тисячі відео. Більше тисячі відео я виклала на свій канал. Тому я звертаюся до тих з вас, хто реально дивиться мої відео, хто є підписниками мого каналу. Чи є для вас різниця, якою мовою я записую, українською чи російською, і якою мовою ви би хотіли, щоб я в подальшому записувала? Напишіть, будь ласка, вашу думку, для мене дуже важливий зворотній зв'язок. Дякую за увагу.